Хто має право на п'ятнадцять мільйонів компенсацій? Розкриваємо деталі. Відповідно до статті шістнадцять один Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, таке право мають найближчі родичі, це батьки загиблого, один із подружжя, діти до вісімнадцяти років, а також утриманці загиблого. Утриманцями є члени сім'ї, які перебували на його повному утриманні або отримували від нього допомогу, що була основним джерелом засобу до існування. Що робити родині в разі втрати близького? Для отримання компенсації необхідно зібрати пакет документів, який підтверджує вашу спорідненість з загиблим, його статус загиблого, а також ваші права на отримання компенсації. Перелік необхідних документів може відрізняти в залежності від конкретної ситуації. Юристи сервісу «Консультант» допоможуть вам правильно оформити звернення, зібрати потрібні документи і проконтролюють процес подачі запиту. Цей етап вимагає уважності до деталей, адже кожен крок може вплинути на успішне отримання виплати. Звертайтеся до юридичного сервісу «Консультант», щоб захистити свої права та отримати належну допомогу в цей важкий час. Зв'яжіться з нами за номером телефону під відео або записуйтесь на консультації за посиланням у шапці профіль. Юристи завжди поруч.